Добрий день, Олександре Олександровичу. Ви сьогодні поступилися Карбону з рахунком 4-0. Скажіть, які ваші враження від гри?
Враження, ну, програли, скажімо, це негативний момент. Скажімо, нам не вистачає таких ігор, де дійсно ми будемо розуміти, над якими помилками нам більше треба працювати. Ми розуміємо, що команда досвідчена, Карбон, і якісні гравці. Нам треба було протистояти. В якихось моментах нам вистачало концентрації, в якихось не вистачало, але з такою командою, якщо ми ще будемо помилятися, то відповідно позитиву нам це точно не надає. Але я скажу так, що ми на два голи своїх так точно награли, і, скажімо, 4-0, напевно, для гравців наших трошки незаслугований рахунок. Хоча і Карбон так само він створив ще моменти, але я ж кажу, що Карбон заслужено сьогодні обіграв нас, але ми заслуговували так само позитивною трошки це, щоб відзначитись.
Чого хлопцям не вистачило для того, аби забити гол?
Ну, більше агресії, не вистачило більше агресії. Початок був хороший, хвилин так 15-20. І перехідні фази ці дуже якісні були, особливо з нашої оборони в атаку. Да, трошки, ну, не використали. Я ж кажу, що нам не вистачає таких, скажімо, спарингів, таких ігор. Карбон сьогодні дійсно це лідер, скажімо, чемпіонату Черкащини і взагалі по гравцям. Ну, на цьому рівні це, я рахую, що це топ-рівень, так що, ну, поки складно нам протистояти такій команді.
Хочу від себе сказати, що ваша команда сьогодні досить достойно грала проти такої дорослої команди, і тому бажаю вам наступних перемог.
Дякую. Дякую.